Вітаю вас! Це повтор попереднього відео українською мовою. Знаходимося ми в парку 44-го кварталу. Вітаю всіх зі святом Перемоги. Дощовий день сьогодні, з 10 ранку дощить в місті. Це ми вже вийшли з парку. Напроти пам'ятник Хмельницькому. Сквер також там. Його погано видно. Парк, а через дорогу сквер. Раніше була хода від 44-го кварталу. Це ще 10 років, 15, з барабанщиками і так далі. Зараз це все Безсмертний полк ходив. Ну, зараз це все в минулому. Ну і на цьому поки що все. До побачення.